Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам казочку про чарівницю осінь. Жила була на світі чарівниця осінь. Одного ранку вона прокинулася, зібрала свій великий золотий кошик і вирушила в мандрівку. Де проходила осінь, там сонечко починало світити лагідніше, дні ставали коротшими, а ночі довшими й холоднішими. Дерева, наче чарівною фарбою, одягали червоні, жовті та помаранчеві шати. Вітерець підхоплював листочки і кружляв їх у веселому танці, стелив під ногами м'який килим. Осінь прийшла, шепотіла чарівниця, треба готуватися до зими. Пташки почули осінь і почали збиратися у далеку дорогу. Журавлі, ластівки, дикі качки, шпаки піднімалися високо в небо, летіли клином у теплі краї. Там багато сонця і комах, буде чим харчуватися, бо взимку у нас їм не знайти їжі. У лісі білочка зранку до вечора носила у дупло шишки, горішки, грибочки. Їжачок вистеляв сухою травичкою собі кубельце, щоб тепло й затишно спати в ньому до самої весни. Ведмідь наївся меду й ягід і теж підготувався до зимового сну, а зайчик почав міняти свою сіру шубку на білу, щоб бути непомітним серед снігу. Люди теж не гаяли часу. На городах збирали картоплю, моркву, буряки, капусту, у садах яблука, груші, сливи, варили варення, компоти, готувалися до холодної зими. Осінь розклала свої дарунки – гарбузи, яблука, груші, виноград і тихенько всміхнулася. Тепер і пташки, і звірі, і люди готові до зими. І полетіла далі, залишивши за собою золоті килими листя та щедрі дари природи. Малята, давайте пригадаємо, як хазяйнувала чарівниця осінь. Я буду речення починати, а ви продовжуйте. Восени дні стали коротшими, а ночі довшими. Листя на деревах стало Жовтим, червоним, помаранчевим. Пташки відлетіли в теплі краї. А як ви думаєте, чому? Так, бо взимку буде холодно, пташкам нічого й буде їсти. Білочка запасла на зиму. Правильно, горішки, грибочки, шишки. Ведмідь наївся меду, ягід. А як зимують ведмідь та їжачок? Так, взимку вони сплять. Зайчик змінює сіру шубку на білу. Як ви думаєте, навіщо? Правильно, щоб бути непомітним на снігу. А що ж збирають люди на городах? Картоплю, буряки, моркву, капусту. Як це назвати одним словом? Овочі. Що збирають люди в садах? Груші, яблука, сливи. Одним словом, що це? Звісно, фрукти. Молодці, малята! Уважно слухали казочку, добре все запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!